Певно, ви чули про золоту лихоманку, яка в дев'ятнадцятому столітті охопила північноамериканський континент. Так, люди зі східного узбережжя через материк, а інколи на кораблях долали сотні тисячі кілометрів для того, щоб добратися на захід. А все тому, що там знайшли родовище золота. Але вони натрапили не на золото, а на пірит, сульфід заліза. Воно блистіло і виглядало як золото, але таким не було. Вони обманулися. І це прикро. Я задаю питання, як не обманутися? Хлопець і дівчина, ви закохаєтеся, але як не помилитися? Можна кілька вам порад від Джейлі Греді, дівчатка, за якого хлопця ні в якому разі не варто виходити заміж? Взагалі, в сторону яких хлопців навіть не потрібно дивитися. Давайте я вам даю топ десять таких негідників, про яких краще не думати. Номер десять. Це контролер. Є хлопці, які хочуть контролювати все. Достатньо жорстко. Вони дають накази ліворуч, праворуч, шагом марш. Ви відчуваєте себе не зовсім вільно, ви ніби задихаєтеся в його присутності. Він надзвичайно тиранічний контролер. Краще не дивитися в таку сторону. Якщо хлопець, з яким ви почали зустрічатись, говорить з вами зверхньо, дозволяє собі принизливі коментарі про інших дівчат чи жінок, схоже, що він намагається знищити ваші духовні дари. Біжіть від нього якомога далі. Номер дев'ять. Велика дитина. Такий собі молодий чоловік, може вже не зовсім молодий, тридцять і старше, але він собі ради не дає. Мама продовжує ним опікуватися, годувати його, прасувати його. Він ніби застряг у сімнадцяти-вісімнадцятирічному віці, він є емоційно незрілим.
Вы мне как психологу ответьте, вы считаете себя маменькиным сынком?
Ну... Нет, он так не считает.
Ну, мам.
Цыц, я сказала.
Бережіться великих дітей. Номер вісім. Кривдник. Це хлопець, який буває вибухово гнівливий. Він не навчився стримувати, приборкувати свої негативні емоції. Він може словесно вилаятись, він може жбурнути щось. Згодом він зможе підняти руку. Бережіться кривдників. Номер сім. Самозакоханий. Це такий собі, ну як його назвати, пупик землі. Він хоче, щоб все крутилося навколо нього.
Він намагається виставляти у Фейсбуці чи в Інстаграмі свої біцепси, свої кубики ось тут. Він одягається дуже модно, такий собі самозакоханий. Він робить багато селфі, де неважливо, хто там і що там на задньому фоні. Він головний. Бережіться самозакоханих нарцисів. Лінтюх. Так, якщо він погано навчається, якщо він не вміє працювати, не любить працювати, не дає собі раду, бережіться, він не зможе взяти зобов'язання турбуватися про свою сім'ю. Залежний. Якщо у хлопця є залежність якась хімічна, я маю на увазі алкоголь, наркотики, залежність від порнографії, залежність від чогось, що є дуже деструктивним. І, можливо, він натякає, що він бореться з цим, що, можливо, ви йому допоможете справитися з цим. Обережно. Тримайтесь подалі залежного хлопця. Не платник, або той, хто привик жити в борг. Він хоче мати вже і зразу. Хто живе боргами, бережіться такого, тримайтеся якомога далі. Плейбой. Є такі хлопці, які користуються своєю особливою харизмою, своїм вмінням впливати на слабою половину чоловічества. О, у них було багато романтичних історій в минулому. Десь і зараз він не проти натякнути на те, що він не проти пофліртувати з кимось на стороні. Бережіться плейбоїв. Номер два у цьому топі – брехун. Якщо він не чесний. Якщо ви його піймали один, другий раз на брехні в маленькому, а часом в великому.
Today I stumbled upon something that no man has ever stumbled on before.
Сегодня я придумал то, до чего не додумался никто в целом мире.
The world's first lie.
Первую ложь в истории человечества.
Бережіться таких хлопців. Ну і, власне, останній номер один. Невіруюча людина. Невіруюча людина. Ви вже знаєте, що шлюб задуманий Богом, задуманий з надзвичайно високою метою відображати, відтворювати, представляти його образ. Я хочу, щоб ви знали, дівчатка, що роль чоловіка починається не з весільного вівтаря, а біля Голгофського хреста. Для кожного чоловіка головою має бути Христос. От тільки такий хлопець, який має особисті взаємовідносини з Богом, зможе любити надприродньо, як Христос полюбив церкву. Тож, пам'ятайте, є щонайменше десять типчиків, яких потрібно триматися подалі.